Ця рівнесенька, наче скло дорога веде, ну ви вже все самі правильно зрозуміли. Звісно ж, до маєтку мироняків. Автомобіль котиться м'яко, ніби пливе. Асфальт закінчується і його змінює дорога, викладена новенькою бруківкою. Вона рівна, без жодної тріщини чи просідання. Кожна плитка лежить ідеально, мов підігнана під лінійку. Узбіччя чисте, бордюри нові, освітлення справне. А все чому? Бо ж, мабуть, для себе робиться. А хто ж на собі економить? А ось який вигляд має родина обіця Мера Яремча. Доволі скромно. Зважаючи на доходи, усього 213 квадратів, два поверхи. Але краєвиди, звісно, фантастичні. Не терма пані Надія регулярно викладає їх в інстаграм, тим паче, що коштують ці ландшафти набагато дорожче за будинок. І ця і сусідня ділянка на соток у власності мера. Ми знаходимо оголошення про продаж ділянки поруч з маєтком Андрія Мороняка і телефонуємо за вказаним номером, питаємо прямо про вартість. А по чому сотка землі, і скільки у вас соток є, щоб купити? Три для порівняння середня ціна за звичну ділянку всі самі конче приблизно 550 доларів, тобто тут втричі дорожче. Мабуть, все тому що сусідство з мером в Яремчі це не лише статус, це інфраструктура, дороги, під'їзди, світло, порядок. І, схоже, все це оплачується не з приватного гаманця, а з місцевого бюджету. Загалом мер Яремчі має в своєму селі 8 ділянок на 156 соток. І якщо підсумувати вартість земельних володінь родини, виходить чималенька сума приблизно 546 тисяч доларів або близько 22 мільйонів гривень. Але не менш за землю люблять Мироняки автівки. У самого мера лише старенькі Міцубісі Паджеро 1996 року. А от у його улюблених жінок цілий автопарк. На надію, Мироняк оформлений Червоний Вольво 2015 року. Купували новим в салоні. Наразі така машина коштує близько 30 тисяч доларів. Є також Міцубісі Аутлендер 2020 року, на якому мера свого часу зупинили за кермом у стані сп'яніння. І позашляховик Міцубісі Л-200 2011 року. Крім цього, у власності дружини Мере. Яремче 15 вантажівок, кілька причепів, фургон, екскаватор і мікроавтобус Фольксваген. У доньки Віталія, яка нещодавно закінчила університет, одразу дві машини: Сузуки Джимні, Чорна 2015 року і синя 2023 року. Обидві придбані в один день того ж 2023 року. Загальна вартість понад 35 тисяч доларів. А на дорогу те, що три місяці тому оформили Lexus lx ЛІКС-470. Орієнтовна ціна 60 тисяч доларів. Однак не лише Карпатами обмежуються майнові інтереси родини мороняків. Звісно, є нерухомість і у столиці. У пана Андрія дві квартири в одному будинку на різних поверхах. Ось у цьому ЖК Герцен парк. Кожна по майже сімдесят квадратів. Наразі коштують приблизно 200 тисяч доларів. Не відстає від батьків і донька Віталія. Нещодавня студентка філософського факультету, а нині блогерка і письменниця. Насправді вона власниця елітної київської квартири. Ось тут у ЖК Русанівська гавань. Згідно з реєстром, купила її того щороку, що й дві автівки 2000 23-го. Три кімнати на понад 100 квадратів. Орієнтовна ціна нині близько 7 мільйонів гривень.